Ти радий, що чоловік Тихановської на свободі? І, і взагалі, що ти думаєш про оцей дивний візит Келлога в Білорусь? Що це було, власне кажучи?
Дивись.
І, і що нам тепер чекає?
Ну, ну,
Що Білорусь повертається до США не задом, а <laughs> передом?
так. Так, ну це така, це така, з, з, так скажемо, ігра, які, де визначається Білорус, що він це не посіпака Росії, а це, так скажемо, самостійний ігрок, який зможе домовлятися з Америкою, який зможе вирішити якусь...
А Путін йому дасть?
Зараз я тебе поясню. Країна, яка може бути спроможний організувати на своїй території перемовини, це дуже важливо. Я думаю, що один із важливих питань, а найголовніше, на що я зверну увагу, друзі, я хочу вам сказати, що останнім часом ми чули дуже багато коментарів стосовно того, що будуть наступ з Білорусі. От хочу вам сказати, що я впевнений, що один із питань, які проговорювались на цьому зустрічі, а воно було, так скажемо, шість годин, там тридцять хвилин відбувався ця, ця, ця зустріч.
Ну, немало, погодься, дуже немало.
Так, так, так. Ну так, ми розуміємо з вами, що це з, з викладачем, правильно, викладачем? О, перекладачем.
Перекладачем, так, так. Кава, чай, там закуски.
Да, але е, е, ну, шість тридцять це немало часу.
Так.
Я вважаю, що один із е, посилань, на що нам потрібно звернути увагу, на те, що ми можемо бути е, спокійніші, що наступу з Білорусі після цього зустрічу, я думаю, що е, шансів набагато менше.
А, наприклад, напад з території Білорусі на інші балтійські країни, бо ми ж з тобою обговорювали такі варіанти.
Слухай, ну дивись, я думаю, що з Білорусі я не думаю, але з інших країн, які розвіддані має Зеленський, я не можу зараз сказати, тому що це засекречено, але ми знаємо, що, але ми знаємо, що такі дані у Зеленського є.
Так, так, так. Ну, бо він сьогодні сказав про це.
Що там написано, я поки не можу сказати. Що стосується пана Тихановського, та дуже змінився, там він плакав, розповідав, там, як все погано. Але що хочу сказати, друзі, я можу сказати, що, на жаль, революції не відбуваються, коли опозиціонер, наприклад, там, він в іншій країні, і звідси він розповідає, що потрібно робити. Так не буде ніякий, як це, госпереверту,
Ніякого поштовху.
Нікого зміни влади не може бути, ніякої там громадської, громад...
Так.
як, як називається?
Громадянської діяльності?
Гром... Ні, ні, не може бути, знаєш, от зараз кажуть, от потрібно, щоб е, е, там в Ірані є шах, і він зараз зробить революцію, і ми побачимо, що вони зможуть це зробити, почнеться там громадянська війна.
Ти можеш...
Послухайте, ну, друзі, ну я в цього не вірю. Як не вірю в Білорусі, як не вірю е, в, е, в Росії. Я не вірю, що Каспаров, який там, якщо не помиляюсь, він в США зараз живе, от, або інші, це, це Карамуз, Карамурзи, все це Яшини, які там, да, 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 що вони, вибачте, будь ласка, що вони зможуть звідси, де вони, да, зробити якісь, прокачати ситуацію внутрішньо, внутрі в, в, в Росії або в країні там, да.
Так. Навальна Юлія. А родина Навальних. Буває. Росії чи іншої країни.
Тому я вважаю, що якщо Тихановський хоче щось змінювати, от, то ну, потрібно йому бути в Росії, в Білорусі і звідси качати ситуацію, звідси робити там, там приймати участь в виборах.
Так.
Да? От, ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що
Але у в'язниці залишилась там одна єдина учасниця Марія Колєснікова.
так, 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 які там відірвала чи розірвала е, паспорт, паспорт, який
Так, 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 так. Власний паспорт. Так. Так може вона зможе? Бо вона ж в Білорусі то залишилась. От і всієї цієї трійці, да? Вона єдина, хто сидить у в'язниці. Єдина. Ну я.
Да, дивись, ну, ну, да, я хочу сказати, що е, хочу звернути твою увагу, що там не тільки громадяни були з, з Білорусі, да, там було японець, українець, два японці, якщо не помиляюся, американці там були, ну там, там велика кількість людей.
І її не відпустили, до речі. Угу. Так.
Ну, по, ти кажеш, що вона єдина, але я тобі скажу, що ні. Там дуже багато людей, які сьогодні за гратами, із-за цього Бульбашки, із-за Лукашенка, які сьогодні ні за що за ґратами. Тому вона дійсно... Що це значить?
Nobel Peace Prize. Хтось написав Нобелів, Нобелівська премія миру, можливо, натякаючи на Трампа. Ми ще поговоримо про це, да.
Да, тобто я вважаю, що там багато людей, і потрібно цих людей рятувати, і потрібно цих людей. Ну, я сподіваюся, що перемовини будуть і далі.
А нам це вигідно, як нашій, ну, от Україні, от якщо так дивитись?
І, ну, в першу чергу, воно нам корисно, тому що і вигідно, тому що, як ми чули позавчора, якщо я не помиляюсь, Сирський заявив, що наступ з Білорусі, офіційно була це заява від нього, це може бути, і відкидувати це, це, цього не можна.
Не можна.
Тому я вважаю, що нам потрібно зрозуміти, що один із найголовніших питань, які там е, обговорювалось, це було е, наступ з Білорусі.
Наступ.
Тому е, це вже для нас е, непогано. Е, То, що це сьогодні е, неприємно для Росії, ми це теж відчуваємо. Далі я хочу говорити про те, що я про це говорив, що відношення між Лукашенка і Сі, вони непрості. Вони дійсно, вітаємо, Алекс, вони дійсно дуже близькі один одного.
Так.
Хочу, друзі, нагадати, що е, останнього разу, коли Лукашенко був в Китаї, він зустрічався вдома е, у Сі.
А це дуже для китайської архії, це показник дуже великої близькості.
А це, а, да, а це для, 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 для такого, до такого рівня, як Сі, ну це дуже такий показовий.
Так.
Вот. Тому, ти дивись, дивись,
Ну, це так само, як, знаєш, це так само, як грати в гольф з Дональдом Трампом постійно.
да, тому ж дивись, я ще хочу звернути твою увагу на що, що від того, що які стосунки були у Лукаша і у Сі, це не подобався Путіну, я про це знаю. І він дуже був роздражений.
Угу.
Як буде?
Роздратований.
Дратований, роздратований.
Роздратований.
Роздратований, а коли ще і з'явився зараз і що і а, а, США, да, то він іще більше став роздратований.
Келлог? Так.
Хочу звернути твою увагу на те, що там були також обговорені зняті санкції.
Так.
Це для нас буде мінус, це буде не плюс, тому що це може Росія використовувати свій бок. Але, на мою думку, я думаю, що Келлог до кінця не розуміє, з ким він має справу. <laughs>
Що він наївно, сімсот шістдесят шість глядачів в цей момент, друзі, підписуйтесь, так?
Тому що, да, тому що, да, тому що, друзі, хочу вам, хочу вам сказати, що Лукаш, да, он же три відсотки таракан, він такий е, тертий калач, що він може, <laughs> він може, якщо вони будуть грати на четверих Сі, Америк... Трамп, Путін і Лукаш грати покер, то п'ять тузів буде у Лукаша.
А випадково якось потрапив.
<laughs> Да, да. Тому, да, тому ну, я б хотів би, щоб ми це, на це, тобто ми зрозуміли, розуміли правильно. Тобто є в цьому і плюси, і є також і мінуси.
Плюси. А от ти щось, ти так сказав, що може в Білорусі бути місце переговорів.
Так.
А що ти маєш на увазі?
Ну, я думаю, що зараз перемовини, те, що відбувається з перемовинами, ну, да, я вважаю, що це перемовини, ну, такі, знаєш, фікції, так скажемо.
Ну, ми ще торкнемось цього питання, так. Так.
Там, да. Я думаю, що перемовини почнуться ближче до листопаду, і це будуть вже такі більш конкретні перемовини, і вважаю, що і про це сьогодні сказав також і генсек НАТО, що сьогодні це бутафори, які ми бачимо в Туреччині, в Стамбулі.
В Стамбулі.
Вот. Я думаю, що перемовини можуть приїхати в, в Мінськ.
Мінськ. Але ж ми вже колись пам'ятаємо Мінськ, мінські перемовини. Ти знаєш, от одразу оця аналогія з минулим напрошується.
Да. Але хочу сказати, що наш президент вимагав це і зараз, те, що я знаю, також вимагають наші міністерства. Якщо до, долучити до цих перемовин наших союзників, а якщо будуть відбудовуватися зараз відношення між Європою, а то що, що сьогодні хоче США? Якщо подивитись на це глобально, то ми зрозуміємо, що США хочуть зараз якимось чином Білорусю, Білорусь перетягнути на свій бік.
На свій бік. Білоруський балкон, так званий, як його називають.
Да, давай говорити відверто. Да, да, ну, то ж, ну, все ж ми розуміємо, що да, а що, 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 як, яка мета цього, да?
Так, так. дев'ятсот п'ятдесят один глядач.
Да. Тому вони розуміють, що поганий чи не поганий, слухай, ну давай говорити відверто, що з двадцятого року там був Помпей останнього разу, і, і скільки вже, п'ять років туди ніхто і не їздив.
Так, так, так. Так, так.
А Трамп і адміністрація Трампа розуміють, що вони готові спілкуватися з, з, з любим диктатором. Якщо зараз вмісто Путіна, да, якщо зараз вмісто Путіна буде, і буде, наприклад, Сталін, вони готові будуть з ним спілкуватися, або Гітлер.
Вони люблять диктаторів. Таке складається враження.
Знаєш, ну це, це люди, які байдуже з ким спілкуватися. Вони готові спілкуватись, і вони вважають, що це нормально. Вони так вважають. Там, да? Ну, я скажу, що ну, коли були демократи, я про це думати не міг. Але, на жаль, сьогодні це нормальна ситуація.
Так.
Тому Вони розуміють, що які можуть бути далі наслідки, якщо Білорусь буде залишатися далі з Китаєм. А я хочу сказати, що е, е, сьогодні Трамп розуміє, що е, більш цікавіші і більші, е, так скажемо, проблеми сьогодні він вважає Китай.
Так.
І він хоче зараз, щоб Білорусь не залишався, так скажемо, на бік Китаю.
Так.
Тому вони, він, вони хочуть просто його зацікавити, зняти санкції, відкрити, так скажемо, двері для Білорусі до Європи і сказати: слухай, дивись, скільки тобі років? Там, да? Я впевнений, що це розмова була. Слухай, дивись, у, у тебе все заморожено. Там, да? То, що ти маєш там в О А Е там свої активи, да, але у тебе все заморожено. Що ти хочеш?
Так.
Ти хочеш, щоб е, які продовження повинно бути в твоїй житті? Ну, ти же не можеш бути е, вічно президентом.
Вічно.
А я впевнений, що він сказав, я хочу, щоб Коля, мій Коленька далі був після мене. Вони, да, вони сказали, да, дивись, вони, вони можуть сказати, американці, окей, no problems.
тисяча сто глядачів. Я думаю, частина з Білорусі явно <laughs> приєдналась.
Ти так хочеш, да. Ну ти де, де ти хочеш витрачати свої гроші?
Буде Коля.
В Китай, в Росії? Ну, звісно ж, ні. Давай говорити відверто, слухай, все він гарно розуміє. Не потрібно з нього ліпити якийсь е, картофельного фюрера і думати, що він такий дурак. Ні. Він хоче це гроші, то, що він вкрав, а там не один мільярд е, доларів, щоб, е, якщо не помиляюсь, там ще є два сина взрослих, да, ні, ще два, Вітя і що.
Коля ще якийсь, так. А, о, окей. Так.
Вот. Вони же хочуть все це гроші витрачати, щоб у них все було. От все. Вот це, так скажемо, перше налагоджування відношення між США, тому що, слухай, друзі, я хочу сказати, і наша влада, пускай, хай знає, що, знає, що гроші, гроші можна вкрасти, але Америка не дасть їх витрачати, як вони хочуть. Америка буде за цими грошами за кожен долар слідкувати, ти кажеш правильно, тому а, а, три відсотки Лукашенка це розуміють, і він хоче якимось чином домовитися.
За кожний долар слідкувати. Чи цікаво, бачиш, тема Білорусі зацікавила наших глядачів. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Вам це, вам це легко, нам це дуже важливо. тисяча сто глядачів прямо зараз.
Дякую кожному, хто нас дивиться, друзі.
Я хотів тебе запитати ще дуже резонансне, перш ніж почнемо до ключових тем.
Угу.